Чергову зустріч із депутатами-однопартійцями на місцях провели комуністи. У Тиврові сільські голови та представники місцевих осередків партії обговорювали злободенні теми, що турбують сьогодні як міського, так і сільського жителя. Медична реформа на піку обговорення. Місцеві самоврядовці запевняють, після її впровадження медицина як така перестане існувати в районі, адже госпітальний округ планується створити аж у Жмеринці. Тож про таку обіцяну владними мужами доступність та якість надання медичних послуг можна навіть не мріяти.
Ну ми ж знаємо стан справ сьогодні і швидкою допомогою в районі, як вони виїжджають, що не вистачає бензину, старі автомашини і таке інше. Сьогодні реально то саме доїхати з того самого Тиврова до Краснянки за 20 хвилин. При любій техніці. Хіба що на вертольоті.
Стан сільської медицини сьогодні лишає бажати кращого, та реалізація усіх запланованих міністерством та урядом реформувань призведе до того, що людина у селі залишиться навіть без того, що є, а це 450 тисяч населення області, що обслуговувалися в 40 дільничних лікарнях.
То якщо поскладати всі кошти, які пропонується викласти, скажімо так, на цю реформу на протязі 3 років, то по великому рахунку за ці гроші можна було б ті районні і дільничі лікарні і амбулаторії всередині покрити навіть сусальним золотом. Але, на жаль, цього не відбувається. Чому? Тому що йде просто нахабний відмив грошей. На кожній такій реформі планують одне – побільше вкрасти.
Не менше болить людям і земельна реформа. Селяни розуміють, земля стає товаром, та основний її покупець не українець, що з діда-прадіда на ній працював, а іноземний інвестор.
Підуть, скуплять наш Тиврівський район чи Вінницьку область. І ми сьогодні, і ми, і наші діти будемо рабами у них, розумієте? Тому що він буде диктувати його земля сьогодні, вона його власність. Ми ніхто, ми раби на своїй території. І ми будемо сьогодні робити те, що він нам каже. Сапати, копати, гребти і все остальне. І ні за що.
Адже ми всі селяни, ми бачимо, що ми живемо на землі, і сьогодні по телебаченню, хто дивився новини вчорашні, от бачив, скільки під Києвом продали землі і скільки вже земля фактично, будемо казати, сьогодні продається, купується, і це не секрет. Але ні уряд, ні президент, ніхто не розробив механізму куплі-продажі.
Вирубка лісів сьогодні не на останньому місці серед проблем селян. Люди кажуть, і на це природне багатство знаходяться власники.
Вирізають масово. Дуба немає практично в лісі, ясена немає в лісі, яка сама рівніша черешня немає в лісі. Розумієте, все, що рівне, зрізане, все, що саме красиве, зрізане. Лишилося такі кальбуки. І колись, коли збираєш гриби з дерев, не можна розминутися, сьогодні КАМАЗом з прицепом можна розвертатися в тому лісі.
Державні керманичі не спішать зупиняти експорт деревини за кордон, запевняє нардеп Валерій Бевз, адже заробляють на цьому колосальні кошти.
Тому рахунку сьогодні із 20... У 2005 році Верховна Рада України приймає закон, за яким забороняється експорт дерев цінних порід. І на диво, в тому переліку Є звичайний оріх, є верба, а от дуба немає.
Звернення та пропозиції тиврівських самоврядовців на розгляд до Верховної Ради повезе Валерій Бевз. За представниками обласного осередку Компартії подальша співпраця з депутатами усіх місцевих рад.
Завдання, які ми повинні ставити перед собою депутати комісії, це перш за все захищати інтереси селянства. І це ми обговорили, намітили ряд заходів для цього зробити і будемо працювати.
Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.